Мої вітання, шановні підписники. Нарешті дійшли руки до моєї посилочки з Енкона. З попереднього відео я бачу, ви зрозуміли, що в них. Да, в них шістнадцять комірок моїх. Замовляв я їх на чотири е, отримувача. Правда, адресу я вказував е, одну і ту ж, різні номера телефонів, і з одної карти я платив. Все прийшло без додаткового податку. Е, кур'єр зв'язався. Е, кур'єр був нової пошти, привіз до самого будинку, трошки пошкоджено. Обійшлась мені кожна ця посилочка в районі двісті євро, це вже з доставкою повністю. Е, замовляв я тридцять днів чекав, на Енконі було вказано, що потрібно чекати тридцять днів. В принципі, там до дня я не, прям не слідкував, но хочу сказати, що терміни, так якби вони дотримались, може там плюс-мінус два дні. Відправили вони, повідомлення мені прийшло в четвер, що відправляють. І до України воно йшло десь орієнтовно до півтора тижні. Зайшло в Україну на митницю, і потім на митниці воно пробуло буквально два дні. І ще день, і воно в мене. Моя посилочка. От, якось так. Ну давайте, я їх не розпаковував, чесно. Е, цікаво, що всередині, вже стоїть другий тиждень. Надіюсь, не цеглини за мої гроші. Ну, я сумніваюсь, на Енконі е, замовляю я особисто вперше, але замовляли мої знайомі, е, замовляли люди, з якими я спілкуюсь в е, телеграм-каналах. Має бути все добре. Зараз ми провіримо. Комірки, до речі, дві тисячі третього року виробництва. Grade A, але дві тисячі третій рік. Ну все, зараз поглянемо. Давайте зазирнемо всередину. Що у нас там? Як наші справи? Так, бачимо жовтий конвертик. Тут, походу, йдуть наші клеми в комплекті. Так і є. Ось у нас чотири клеми і, відповідно, вісім гаєчок. Чомусь їх тут сім, ні, все добре. вісім гаєчок з такими прес-шайбами, щоб не відкручувалось для надійнішого контакту. Візьмемо на сторону.
Так, зверху у нас такий вспінений поліетилен. Дуже все плотненько. Видно, що надійно, з практикою зроблено. Давайте я достану. Напевно, зроблю чуть вище камеру, щоб краще було видно. Ось так. Отак буде краще. Достаємо захист. От такої він товщини. Ну, все класно. Так, ну і ось вони, нарешті. Довгожданий момент. Всі в рядочок. Все добре. Ящик ціленький, як бачимо. Зараз достану. Глянемо по характеристиках, що на нашій наліпці. Зовнішній вигляд класний. От дивіться, яку має наклеєчку знизу. Додатковий захист. Тут все дуже чітко. Ну, зверху прям класно виглядає. Потім подивимося на геометрію. Мені здається, трішки є тут такі е, впадини. Ну, прикладемо лінійку, певно, якусь подивимося. Наклейка, модель, ампераж, вольтаж. Ну, в принципі, все, що замовляли. Попередньо виглядає все добре. Потім почитаємо ку ар-код. Ну все, розпаковую всі решта. Думаю, кожного ящика е, показувати не буду. Або перемотаю. Слідкуємо.
А щоб не витрачати часу даремно, розберемось, які комірки купувати у вашому випадку. Та як це можна зробити в інтернеті, ну, розглянемо на прикладі магазину Encon. В жодному разі Encon не рекламую, це просто єдиний сайт саме по купівлі комірок, по якому можу поділитись своїм особистим досвідом. Тепер до справи. Самі популярні по напрузі системи незалежної сонячної електростанції для власного домогосподарства це дванадцять, двадцять чотири та сорок вісім вольт. Незалежно від вольтажу вашої системи, комірки вам потрібні одні й ті ж самі. Різниця лише в їх кількості. Комірки LiFePO чотири мають напругу три і два вольт. Щоб отримати будь-який із вище перелічених вольтажів системи, нам е, потрібно просто їх з'єднувати послідовно, тобто плюс до мінуса. Таким чином, щоб зібрати А К Б для системи дванадцять вольт, нам потрібно з'єднати послідовно чотири комірки. Для системи двадцятичотирьохвольтової вісім комірок і відповідно для системи сорок вісім вольт шістнадцять комірок. Саме таку акумуляторну батарею я збираю в моєму випадку.
Тобто, ми згадуємо правило послідовного підключення, яке нам говорить, при послідовному підключенні напруга сумується, а напруга у нас вимірюється в вольтах, а струм залишається незмінним. Струм – це у нас ампери, а запас енергії в акумуляторі нам дає ємність. А ємність – це похідна від ампера, і вимірюється вона в ампер-годинах. Зараз ми про це поговоримо більш докладно і простими словами. Давайте подивимось, що нам пропонують виробники. Ось наші елементи. Як я говорив раніше, напруга в усіх три і два вольта. Відрізняються вони ємністю ампер-годин. Тобто, чим більше ампер-годин в елементах, тим більше запасу в нас енергії буде в нашому А К Б. Давайте розглянемо декілька варіантів на основі самих популярних варіацій ємності елементів. А саме сто ампер-годин, двісті вісімдесят ампер-годин та триста чотири ампер-години. Я пропоную з них зібрати А К Б напругою сорок вісім вольт, який номінальний запас енергії ми отримаємо. шістнадцять комірок по сто ампер-годин дорівнює сто помножити на три і два помножити на шістнадцять штук дорівнює п'ять цілих дванадцять десятих кіловат годин. Якщо ми беремо комірки двісті вісімдесят ампер-годин, тоді ми отримуємо запас чотирнадцять цілих тридцять три кіловат годин, а якщо триста чотири, то буде п'ятнадцять цілих п'ятдесят шість десятих. Тут розібрались, але є ще один вкрай важливий фактор, а саме, скільки потужності ми хочемо отримувати від нашого акумулятора в годину. Розглянемо ситуацію. Ми придбали інвертор потужністю чотири і два кіловати та під'єднали до нього нашу батарею, яку ми зібрали в першому випадку. І ми впевнені, що можемо брати з нашої системи чотири і два кіловати енергії, і все у нас буде добре. Але це не так. Пояснюю чому. Щоб наш акумулятор слугував нам довго та надійно, ми можемо забирати з нього, тобто розряджати, а також заряджати струмом, що дорівнює половині його ємності, так званий показник нуль п'ять ес. Тобто, якщо у нас А К Б ємністю сто ампер-годин, ми можемо з нього забирати енергії, давайте підрахуємо по номінальній ємності, сто помножити на нуль п'ять і помножити на сорок вісім, це буде два цілих чотири десятих кіловата. В такому випадку, навіть незважаючи, що інвертор у нас на чотири і два кіловата, ми не зможемо отримати з нашого А К Б всю необхідну кількість енергії при тривалих навантаженнях. В якому випадку можна перевищувати це значення? Якщо ці навантаження є короткочасними, до півтора хвилини, тоді це буде нешкідливо для нашого акумулятора. Чим частіше та довше ми будемо порушувати це правило, тим менше часу житиме наш А К Б. Або взагалі може вийти з ладу при значних перевищеннях струмів заряджання та розряджання його.
При збірці цього акумулятора ми використовуємо елементи ємністю двісті вісімдесят ампер годин. Таким чином, наша ситуація має такий вигляд. двісті вісімдесят на нуль п'ять на сорок вісім маємо шість і сім кіловат. Тобто в цьому випадку ми зможемо отримати одномоментно або віддавати йому шість цілих сім десятих кіловат енергії без шкоди для нашого А К Б. Що робити, коли нам і цього замало? В такому випадку ми беремо два А К Б і з'єднуємо їх паралельно. І тут ми отримаємо тринадцять цілих чотири десятих кіловат і так далі. Аналогічно і піднімається ємність нашого, е, акумулятора, тобто запас енергії у кіловат-годинах. двісті вісімдесят на сорок вісім маємо тринадцять і чотири кіловата, а якщо ми візьмемо два паралельно, то буде двадцять шість і вісім кіловат. Коли ви оприділились з конфігурацією необхідних вам елементів, робимо замовлення. Щоб не було додаткових стягнень зі сторони нашої держави у вигляді податків, замовлення слід оформляти по чотири комірки на особу. Я замовляв шістнадцять елементів чотирма посилками на одну адресу. Отримувачі були різні, як і номера їх телефонів. Оплачував я з однієї банківської карти, все прийшло в один день, ніяких додаткових зборів я не платив. Незважаючи на різних отримувачів, з кур'єром домовились, що буде отримувати одна людина, адже адреса була одна. Перевізником була Нова пошта, привезли під двері, навіть допомогли, е, занести все добро в гараж. Я думаю, тут все зрозуміло. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. В наступному відео замовимо всю решту необхідних для збірки А К Б компонентів. Тобто плату B M S, текстоліт для ізоляції банок, автомат, більше схожий на дебелий такий рубильник, запобіжник. Тут на ваш розсуд. Я вирішив додатково перестрахуватись і поставити запобіжник зі сторони саме B M S плати для її захисту від можливих аномалій. На мою думку, час спрацювання запобіжника буде коротшим та точнішою напруга спрацювання, аніж на автоматичному вимикачі. Решту компонентів я придбав в Україні. Це наконечники на силові дроти, самі, е, дроти та наконечники на балансувальні проводки.
Так, остання. шістнадцята. Ну, точніше, крайня. Давайте будемо вважати, що крайня. У нашій посилці так точно. Ну що ж, давайте покажу вам нерівності. Саме більше, що цікаво, нерівності отут, на бокових сторонах, на менших оцих. Зараз візьму камеру, візьму лінійку, покажу, як воно у нас виглядає. Так, секундочку.
Ось так, давайте. От так, бачите, які в нас зазорчики. Тут прямо суттєві. З цієї сторони і з цієї. Ось так. Хто що думає по цьому поводу, хто має досвід, напишіть в коментарях. А по цій площині також є, но менше. Ну, міліметрів два з половиною, три по центру банки. Такі вон вони впадини. Давайте іншу банку. Так само. І тут ситуація така ж. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви з таким стикалися, чи це нормально, чи не дуже. От з цієї сторони менше. І тут, тут аналогічно. Ну і воно так візуально, в принципі, по всіх банках така ситуація. Бачите, які зазори? Капець. Ну, в принципі, не знаю, може це нормально. Треба почитати. Я, чесно кажучи, ще й не займався вивченням цього питання. Ну, такі зазорчики, впадини. На коротких сторонах прям, прям дуже великі. Доходить навіть чотири так міліметра на око. А по більшій стороні, бачите, не так все печально. Ну, тут значно менше. Так, щоб не замкнути. Обережно. Ну, я думаю, смислу показувати більше не потрібно, немає. Ви бачите, яка в нас ситуація. Тобто, на більшій стороні в нас впадина трішки менша, на бокових такі суттєві. На більшій, можна сказати, міліметр два, а на коротшій, ну, три-чотири навіть міліметра. Давайте зараз я їх складу в ряд і поміряємо вольтаж. Подивимося, скільки вони втратили. Більше, ніж за рік, ну, майже півтора. Секунду. Так, всі вкупці вони виглядають так масивненько. Чесно кажучи, думав, буде трошки менший такий у нас шкафчик тоді, якщо в такій конфігурації розміщувати, навіть не знаю. Не дуже вона мені пасує біля стіни.
Можливо, зробити одну в ряд таким поїздом, або одну над одною секцію. Що думаєте, друзі? Порадьте, на вашу думку, як буде краще. І одне ще теж, якби хотів запитати з, ну, в тих людей, хто розбирається, скажімо так, вертикально розміщувати, чи все ж таки можна поставити на ребро? На вашу думку, от хочеться аргументованих відгуків, тому що багато йде спорів, скажімо так, суперечок в інтернеті. Хто каже, що можна так. Видно, дуже багато виробників китайських також розміщують, що так, що так, що навіть ось так. Також цікава ваша думка, аргументована. Попрошу надати мені консультацію. Завжди радий почути розумні думки. Так, давайте подивимося по вольтажі, що у нас відбувається. Так, плюсик у нас чорний. Добре, на батареї. Так, три і три вольта. Слідуюча три і три вольта. Наступна три і три. Аналогічно. Аналогічно. Не може бути. три і три. Дивіться, весь наш ряд три і три. Давайте наступний. три і три. три і три. Ну, я здивований, чесно кажучи. Рахуйте, що комірки стоять з дві тисячі третього року. Вольтаж хороший. Головне, вольтаж одинаковий. На Енконі я писав, що, ну, в примітках, коли замовляв, що будуть використовуватись всі банки в одному акумуляторі, що вони звернули на це увагу. Ну, можливо, справді якось підбирали, хоча, ну, не знаю, ящики заводські. Ну, клас. І так, з вольтажем у нас все більше, ніж зрозуміло. Давайте ще поважимо, подивимося, наскільки е, однакові параметри по вазі. Є у мене такий кантар. Досить точний, я раніше ним важив карпів. Зараз зважимо наших, ну, не знаю, на карпа хорошого це не тяне. Так. Надіюсь, кульочок витримає. Витримає. Так, що в нас тут? Дивимось. На камеру, щоб було видно. п'ять чотириста сімдесят.
Давайте ще одну. Давайте зважимо три, я думаю, буде достатньо. Давайте ось цю візьмемо на вибір. Так. Збиваємо. Опа. п'ять чотириста сімдесят. Аналогічно. Ні, ну круто. Насправді дуже круто. Було б добре опір поміряти, повторюсь. Ну, на жаль, не знаю, можливо, хтось з глядачів, з підписчиків. Давайте, яку вибираємо? Давайте першу. Е, можливо, хтось з глядачів, з підписчиків проживає в Тернополі і має такий прибор. Я би взяв в оренду, заплатив. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто може з цим допомогти. Так, збиваємо знову по нулях. Дивимось. Опа. Що в нас тут? п'ять чотириста сімдесят. Ну, я думаю, змісту немає всіх переважити. Все ми для себе зрозуміли. Якби що вольтаж одинаковий, аж прямо ну дуже одинаковий. Чесно, не очікував, що буде все настільки ідеально. Поки що, повторюся, тільки позитивні враження.
Всім спасибі за увагу. Нагадаю, що завжди радий обговорювати тематику відео в коментарях, так що пишіть ці коментарі, задавайте питання, завжди приємно дискутувати та бути корисним. Всім добра, заходьте ще!